А ви знаєте, у яких випадках призначають лікарняний сумісникам? Напишіть свою відповідь під відео. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тимуром Алієвим та командою Сімнарком. Звичний за багато років порядок призначення лікарняних сумісникам з цього року зазнав істотних змін, та й змін таких, які викликали дуже багато запитань у роботодавців. Але якщо ми беремо класичний лікарняний, як і раніше, перші 5 днів у нас оплачує роботодавець. І в цьому питанні пенсійний фонд все ж таки каже звертатися і прямо читати норму порядку номер 440. Так от, колеги, якщо ми відкриємо пункт 2 порядку 440, який ви бачите на екрані, то оплата днів тимчасової непрацездатності здійснюється як за основним місцем роботи і, увага, та за місцем роботи за сумісництвом у формі матеріального забезпечення, що повністю або частково компенсує втрату заробітної плати. Тобто, по факту, тут не змінилося нічого. І порядок 440 каже і основне місце роботи, і місце роботи за сумісництвом. При цьому дні тимчасової непрацездатності, перші 5 днів вони не оплачують з підстав, передбачених статтею 16 Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Отже, якщо ваш сумісник дійсно втратив заробіток за перші 5 днів хвороби, і якщо він не підпадає під причини, передбачені статтею 16 закону 1105, то, звісно, ви в такому випадку призначаєте оплату цих перших 5 днів. Після того, як ви зробили рішення про призначення, ваше рішення передається в подальшому в бухгалтерію. І тут же бухгалтерія стикається з наступною проблемою, що оплата перших 5 днів тимчасової непрацездатності за рахунок коштів роботодавця здійснюється на підставі довідки про середню зарплату за основним місцем роботи. До речі, напишіть в коментарях, а чи ваші сумісники приносять вам довідки про середню зарплату за основним місцем роботи? І наголошую, що, як ви бачите на екрані, форма такої довідки, вона має бути виключно та, яка наведена в порядку 1266. Що робити в такому випадку, коли сумісник для оплати перших 5 днів довідку нам не надав? Так от, як роз'яснював того року фонд соцстраху, що довідка про середню зарплату за основним місцем роботи не впливає на прийняте рішення за місцем роботи за сумісництвом щодо призначення допомоги по тимчасовій непрацездатності, а лише використовується для правомірного обчислення суми такого матеріального забезпечення. Отже, не маючи відповідної довідки, страхувальник або уповноважені ним особи приймають рішення оплатити, передають оригінал цього рішення в бухгалтерію, ну а вже бухгалтерія звертається до сумісника з письмовим проханням надати йому відповідну довідку і якщо нема конкретної довідки від сумісника, то, звісно, Це вже, як то кажуть, проблеми бухгалтерії, не проводити відповідні розрахунки. А щоб отримати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк і поділитися цим відео з колегами. Ну а ми продовжуємо. Ну а що ж робити в ситуації оплати за рахунок пенсійного фонду? <clears throat> За нормами частини 1 статті 22 закону 1105, страхова виплата у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, тобто все, що відбувається за рахунок пенсійного фонду, вона призначається та здійснюється за основним місцем роботи. А це лікарняний шостого дня, це ті самі декретні. А при цьому допомога по тимчасовій непрацездатності надається за основним місцем роботи і, увага, або за місцем роботи за сумісництвом. І як роз'яснює цю норму пенсійний фонд, що допомога по тимчасовій непрацездатності та допомога по вагітності та пологах призначається та надається застрахованим особам страхувальниками за основним місцем роботи, і лише у разі нереалізації застрахованою особою права на таку допомогу вона надається за місцем роботи за сумісництвом. І, до речі, тут знов ж таки формально в гру вступає та сама довідка про середню зарплату з основного місця роботи, адже страхові виплати здійснюються на підставі довідки про середню зарплату за основним місцем роботи. Отже, якщо ми роботодавець за сумісництвом, ми однозначно можемо прийняти рішення про оплату перших 5 днів. При цьому щодо шостого дня ми, звісно, не робимо жодних відмов, адже це пряма норма, яка передбачає, що за сумісництвом за рахунок пенсійного фонду, якщо була вже оплата за основним місцем роботи, жодних призначень здійснюватися не буде. При цьому документальним підтвердженням нереалізації права застрахованої особи на страхову виплату у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності буде вмотивоване рішення страхувальника або уповноважених ним осіб про відмову в призначенні страхової виплати. Коли страхувальник або уповноважена особа прийме таке рішення, вона не надасть ні оригінал, ні копію, ні витяг з того рішення застрахованій особі. Застрахованій особі вона надасть виключно оригінал повідомлення про відмову в призначенні допомоги з зазначенням причини відмови та порядку оскарження не пізніше 5 днів після прийняття відповідного рішення. Отже, з огляду на таку ситуацію, що з шостого дня або повноцінний декретний суміснику ми можемо оплатити виключно, коли йому відмовили за основним місцем роботи, і на підставі виключно того оригіналу повідомлення, який він нам надасть за основним місцем роботи, можемо зробити висновок. Особисто я рекомендую всім роботодавцям-сумісникам Зробити конкретні письмові повідомлення як тим, що і давно працюють, так і новим працівникам, що за основним місцем роботи в них не буде допомоги від пенсійного фонду. Але за умови надання оригіналу повідомлення про відмову з основного місця роботи вони можуть це повідомлення, оригінал повідомлення принести нам безпосередньо за сумісництвом, і ми вже будемо окремим рішенням приймати рішення щодо, приміром, оплати тих самих лікарняних, починаючи з шостого дня, який буде оплачувати вже безпосередньо пенсійний фонд. Оплата перших 5 днів тимчасової непрацездатності роботодавцем працівнику-суміснику здійснюється так, як і раніше. А якщо працівник-сумісник з основного місця роботи принесе оригінал повідомлення в відмові призначення йому лікарняних листків, то тоді роботодавець за сумісництвом може прийняти рішення щодо нарахування лікарняних за рахунок фонду. Для розрахунку середньої у випадку нарахування лікарняних суміснику з основного місця роботи треба буде взяти довідку про середню зарплату за формою додатку до порядку 1266. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами і ставити свої реакції на них. Посилання на канал в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. Ну а ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!